Вітаю вас, друзі! Сьогодні ми з вами знаходимося на виставці екобудівництва. Ось ви можете бачити ось такий стенд, це використання очерету. Це ось така трава, яка також використовується. Ось ми бачимо костробетон конопляний. Це костра коноплі змішана з вапняним в'яжучим. Далі ми бачимо серцеву цеглу, яка використовується в екобудівництві як живий матеріал, та глиняна плита. Ось такого формату. Ось ми бачимо такий варіант – це використання грибів. Тобто гриби змішуються із соломою, набивається сітка і ось таким чином робиться стіна. Ось бачимо солом'яну стіну, де запресована солома в каркас. Ось ця стіна вже поштукатурена глиняною штукатуркою. Тут вона трошки пообсипалася, бо її возили по всій Україні. Але загалом вона вся має бути ціла. І ось такий варіант – це конопляний утеплювач, тобто конопляна вата. І використання натурального хутра як утеплювального матеріалу. Це хутро, яке є тваринного походження.